Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Видання «Голос Америки» публікує інформацію щодо того, що розвідка Сполучених Штатів Америки зазначає про посилені домовленості між Росією та КНДР щодо продажу зброї. Сполучені Штати стурбовані тим, що Росія та Північна Корея активно домовляються про постачання зброї. Про це заявив представник Ради з нацбезпеки США Білого дому Джон Кірбі на брифінгу в середу 30 серпня 2023 року. Як зазначив Кірбі, за даними американської розвідки, міністр оборони Росії Шойгу нещодавно відвідав Північну Корею, де намагався переконати Пхеньян продати Росії артилерійські боєприпаси. А президент Росії Путін і лідер КНДР Кім Чен Ин обмінялись листами, в яких домовлялись розширити двосторонню співпрацю. Також Кірбі додав, що Сполучені Штати мають розвідувальні дані, які вказують на те, що інша група російських офіційних осіб вирушила до Пхеньяна після візиту міністра оборони. Також Кірбі зазначив, що станом на зараз переговори щодо зброї між Росією та КНДР активно просуваються. Росія прагне отримати зброю, яка потрібна її військовим для використання у війні проти України, зазначив Кірбі. За його словами, також Росія зацікавлена у сировині, яка допоможе оборонно-промисловій базі Росії. І тут начебто з однієї сторони можна сказати, що Росія знов-таки скотилась до того, що вже просить зброю для КНДР, але з другої сторони ми маємо розуміти, що КНДР має ці артилерійські боєприпаси та інше озброєння, і вона може цілком реально його передавати Росії. І та вже може це використовувати проти наших Збройних сил. Кірбі також наголосив, що будь-які угоди про постачання зброї між Росією та Північною Кореєю порушуватимуть резолюцію Радбезу ООН. Ну, я думаю, що і Росії, і Північній Кореї абсолютно байдуже, що це буде порушувати. І знову ж таки, попередньо ми говорили, так, що Росія та Китай, вони намагаються підтримувати ядерні програми від КНДР, які вже порушують резолюції Організації Об'єднаних Націй. Питання в тому, що Радбез ООН нічого не може зробити проти там такої співпраці. Ми закликаємо КНДР припинити переговори щодо зброї з Росією та дотримуватись публічних зобов'язань, взятих Пхеньяном, не постачати та не продавати зброю Росії, сказав Кірбі журналістам. Але я думаю, що знову ж таки Кім Чен Іну абсолютно байдуже на будь-які там публічні зобов'язання, він їх може легко знову ж таки порушити. І до великого жалю все рухається до того, що якась домовленість між Росією та КНДР так і буде досягнута. І далі, відповідаючи на запитання про те, що свідчить такий пошук співпраці з боку Москви, Кірбі відповів, що очевидно йдеться про звичайну там слабкість. Навіщо інакше панові Путіну звертатись до Ірану, Північної Кореї, щоб спробувати отримати снаряди та основні матеріали, щоб він міг продовжувати зміцнювати свою оборонну базу? Немає іншого способу дивитись на це. Це відчай і слабкість, відверто кажучи. Він пояснив, що Путін за понад 18 місяців широкомасштабного вторгнення досяг нульових стратегічних цілей в Україні. При цьому Росія втратила десятки чи навіть сотні тисяч солдатів убитими або пораненими у цій війні. Представник Білого дому також зауважив, що справа керівника групи Вагнера Євгена Пригожина, який нещодавно загинув в авіакатастрофі, дуже добре вписується у цей контекст. У середині серпня, також варто відзначити, Міністерство фінансів США наклало санкції на три компанії, пов'язані з мережею, яка намагалась сприяти продажу зброї між Росією та Північною Кореєю, порушуючи санкції. Тобто неформально вони і так намагаються це робити, а зараз вони вирішили, чому це приховувати, ми можемо це зазначити вже публічно, що КНДР буде передавати зброю Росії. Міністерство наголосило, що Сполучені Штати Америки працюють над виявленням, викриттям та перешкоджанням представникам третіх країн, які прагнуть підтримати жорстку війну Росії проти України. Ось така досить неприємна інформація, але її знову ж таки потрібно аналізувати для того, щоб бути в курсі справи у цьому гадюшному, можна так зазначити, логові цих авторитарних країн. Як ми попередньо говорили, що є, знову ж таки, висока ймовірність, що КНДР може допомагати зброєю Росії, і тут дуже велика проблема в тому, що у світу немає конкретного алгоритму, так як протидіяти Пхеньяну. Запровадити проти них ще якісь додаткові санкції, це, я думаю, дасть, знову ж таки, якийсь малий ефект. Там, виключити їх з якихось організацій, я думаю, що КНДР Їм буде байдуже на таке виключення. Військовим шляхом щось вирішувати. КНДР є ядерна зброя. Тому тут дуже непроста ситуація, і навіть не знаю, як це, ну, дипломатично можна якось вплинути на офіційний Пхеньян, щоб вони це знову ж таки не робили. Тому, да, дуже сумний висновок, але його потрібно зробити, що висока ймовірність є того, що КНДР буде постачати озброєння для Росії, і тут вже потрібно знову ж таки активізовуватися Україні. Це із зверненням до західних партнерів, щоб збільшувалося постачання озброєння, і також фокусуватись на виробництві в Україні боєприпасів і іншого озброєння. Якогось ще іншого алгоритму я до великого жалю не бачу. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!